Готуємо цукрову брагу. Для цього нам потрібно, звісно, цукор, сухі дріжджі, 2 стакани помеленого солоду і ємність, де все буде збражуватися. Набираємо воду. Теплу. Далі будемо додавати цукор. Розкажу, для чого нам потрібно 2 стакани солоду. Залиємо його кипятком. Перед тим, як закидати, будемо в ємність. І хай у нас пропариться. Можна годинку його ставити на годинку, і хай собі париться. Далі сюди всипаємо цукор. Зупинюсь на цьому, для чого нам потрібен солод. Це у нас буде як підкормка для дріжджів. Тоді краще збражується цукор, не залишається взагалі, і дріжджам легше і краще збражувати ті цукри. Ну все, почали. У нас тут 6 кг цукру, заливаємо 30 літрів води. Це у нас виходить 1 до 5. І так, пройшов у нас деякий час. Розчинився цукор. Перед тим, як засипати дріжджі, треба поміряти температуру. 25 градусів. Нормально. <clears throat> Підходить, щоб засипати дріжджі. Не можна, щоб була занадто більше 30 градусів вода, бо дріжджі тоді загинуть. Так, засипаємо наші дріжджі. І пам'ятаєте, вам показував, що ми запарювали солод. От він вже майже весь запарився, ще трішечки залишилось, але ми його можемо сюди сміло вливати. Це буде наша чудова підкормка для дріжджів. Все, чекаємо, поки вигріє.